Як зняти з реєстрації непридатне для використання авто? Через ворожі обстріли багато автомобілів знищено або пошкоджено. Непридатні для використання транспортні засоби залишаються зареєстрованими за власником. Це ж стосується й автівок, що давно перетворилися на металобрухт. Аби зняти з реєстрації такий транспортний засіб, існує послуга вибракування у сервісних центрах МВС. З початку року кількість реєстраційних дій у зв'язку вибракуванням виросла в 3,5 рази. Щоб вибракувати транспортний засіб власнику, потрібно звернутися до сервісного центру МВС та написати відповідну заяву. З собою потрібно мати такі документи: паспорт з відміткою про реєстрацію місця проживання, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу за наявності, номерні знаки за наявності. Послуга з вибракування транспортного засобу безоплатна і надається протягом робочого дня з моменту подання документів. Вибракувати, приміром, автівку неможливо, якщо вона знаходиться у розшуку або під арештом. Після вибракування транспортного засобу відновлення реєстрації можливе лише за рішенням суду.